Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, до бою за абсолюта у надважкій вазі, який пройде 18 травня, залишилося півтора місяці. А Тайсон Ф'юрі, який отримає величезний гонорар за бій, вже прибув на гелікоптері до садиби Білоун на острові Мен, яку британець планує орендувати. Цей шикарний маєток обійдеться йому в 10 тисяч фунтів стерлінгів на місяць. Але для Ф'юрі є один плюс, адже мешканці острова Мен можуть укласти 5- або 10-річну угоду, згідно з якою податок не перевищуватиме 200 тисяч фунтів стерлінгів. Наразі точно невідомо, яку суму Ф'юрі отримає за бій з Усиком, але скоріше за все, що це може бути сума в 100 мільйонів доларів, а штраф за невихід на ринг складає 10 мільйонів доларів. Вже дуже багато було прогнозів щодо цього бою, але колишній суперник Ф'юрі Стів Каннінгем зробив досить цікаве припущення. Я думаю, що Усик переможе рішенням суддів Ф'юрі, або Ф'юрі дискваліфікують. Тайсону доведеться клінчувати, щоб втомити його, як він це зазвичай робить. Думаю, суддів буде попереджено про це до бою, і британець втратить очки. А британський ветеран Дерек Чісора вважає, що Ф'юрі має змінити тренера та відмовитися від послуг Шугара Хіла Стюарда. Тайсон виглядає добре, я бачив, як батько тримає йому лапи. Люди недооцінюють зв'язок батька та сина, коли вони працюють разом. Це неймовірно. Якщо в кутку Тайсона буде батько, він легко поб'є Усика. От і все, це буде чудовий бій, а його батько знає, що треба робити. Він усе своє життя спостерігав за поєдинками і сам бився. Ось чому його батько має стати головним тренером. Мені сподобалося, що він тренується зі своїм батьком. До того ж, Чісора дав пораду Ф'юрі на бій з Усиком. Думаю, що Тайсон спробує нокаутувати Усика, бо хоче щось довести. Але я думаю, що йому не варто навіть намагатися здобути дострокову перемогу. Йому слід просто боксувати та бути зайнятим протягом усього бою. Думаю, Усику вигідно, якщо Тайсон спробує його нокаутувати. Тим часом Джозеф Паркер креативно підійшов до виклику на реванш екс-претендента Діляна Вайта. Я хочу, щоб ти повернувся назавжди, Ділян Вайт. Якщо ні, то я рухаюся далі. Ну а ми теж рухаємося далі. Адже вже в цю ніч з 2 на 3 квітня о 3:00 за київським часом відбудеться бій Владислава Сіренка проти Деоні Роні Гейла. І якщо все вийде, то буде трансляція в нашому Telegram-каналі. Денис Берінчик, який матиме шанс 18 травня завоювати титул WBO у легкій вазі проти Еммануеля Наваррете, показав свою підготовку до майбутнього бою. Щодо тимчасового чемпіона WBC Сергія Богачука, то він поділився своїми амбітними планами на майбутнє, написавши в Твіттері: «Хочу всі пояси, всі!». Окрім цього, Всесвітня боксерська організація WBO наказала командам Себастьяна Фундори та Теренса Кроуфорда негайно розпочати переговори щодо організації їхнього поєдинку. Сторони повинні досягти угоди до 25 квітня, інакше буде оголошено промоутерські торги. Можна припустити, що Фундора відмовиться від поясу WBO та бою з Кроуфордом, оскільки у його команді активно просувають ідею поєдинку з Еролом Спенсом. Також не виключено, що Фундора у наступному бою проведе матч-реванш із Тімом Цзю, про що в останньому інтерв'ю заявив промоутер чемпіона Сампсон Левкович, що вони люди честі.
Інший новоспечений чемпіон у першій напівсередній вазі Ісаак Пітбуль Крус, який переміг Ролі Ромеро, зізнався, що може відмовитися від свого титулу та повернутися до легкого дивізіону. Наступного тижня ми зустрінемося з Шоном Гіббонсом, PBC і моєю командою, щоб вирішити, чи залишуся я в першій напівсередній вазі або повернуся до легкої. До якого ми рішення не прийдемо, воно буде найкращим для мене. Я адаптуюсь до першої напівсередньої, але у легкій вазі я відчуваю себе сильнішим. Ми чекатимемо гучного імені або великої можливості. Якщо пропозиції, що надходять, будуть невигідними, ми будемо працювати над іншими варіантами. Є чемпіони у суперлегкій вазі, всі хлопці мають гучне ім'я. Очевидно, Крус, який володіє поясом WBA, натякає на об'єднавчі бої з іншими чемпіонами у першій напівсередній вазі. Титул WBO належить Теофімо Лопесу, WBC у Девіна Хейні, а IBF належить Субріелю Матіасу. Саме з кимось із них Крус міг би провести наступний бій. Що ж, побачимо, що буде далі. Між іншим, Реджис Прогрейс звернувся до Круса, що хоче бій з ним за пояс. Але чи треба Пітбулю це, дізнаємось найближчим часом. Ну а поки що 20 квітня будемо дивитися бій Девіна Хейні проти Райана Гарсії. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях Тімоті Бредлі поділився своїм прогнозом. Думаю, ми побачимо урок боксу. У Девіна найкращий джеб, найкращі рухи, він добре навчений, і його IQ набагато вищий. Гарсія обмежений, ми вже знаємо. Він зараз намагається розвивати свою праву руку з Деріком Джеймсом. Але його лівий хук – це хліб із олією. Якщо забрати цей удар, що залишиться? Я думаю, що він намагатиметься підловити суперника цим ударом. Але Хейні, ймовірно, натисне на газ і спробує його нокаутувати. На мій погляд, Райан досі не знає, як вести повноцінний бій. Він не знає, як залишатися зосередженим упродовж усього матчу. У будь-якому випадку Райан має внести великі зміни, тому що б'ється з таким хлопцем, як Хейні, який є різностороннім і може змінюватися на льоту. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!